Погляд з минулого в майбутнє. Минулий рік давав пораду, казав усім: тримайся, друже. Він пролетів, як той торнадо, та вразив неприємно дуже. Здаватись долі хто не звик, хто вірив в себе, вірив в Бога. Є новий шлях, є новий рік, всім подарує перемогу. Кроком вперед, кроком у завтра, до нової долі. Йду, щоби знову творити усе. Без когось не воїн у чистому полі, де вітер зі змінами далі несе. Вірші, друзі, рідні та віра в Бога освітлюють шлях серед темних годин. Хвиляста, терніста, з камінням дорога, але в цій дорозі я вже не один. Твоєю рукою обнім, обійме Всевишній, мабуть, допоможе дійти до мети. І я в цьому світі, можливо, не лишній, щоб з іншим обличчям з'явилася ти. Я завжди пам'ятатиму про тебе. Ти для мене більше, ніж дружина, більше, аніж самий вірний друг. Богом дана друга половина, пам'ятаю дотик твоїх рук. Твою посмішку чудово пам'ятаю, блиск очей, що вразили мене. Полетить твоя душа до раю, шлях зірвав, змінив життя земне. Ти нікого не намагалася змінити. Прийняв, прийняв мене таким, який я є. І добре слово сенс давали жити. Кохана, люба, сонечко моє. Ми половинки були, як мозаїка. В єдине ціле долі нас сплели. Я помічник, і ти була хазяйка. З тобою в мирі, злагоді жили.
Це зберегти хотів тебе від лиха, але воно сильніше нас обох. Мене покинуло не раптом і не тихо, туди, куди тебе покликав Бог. Я у відрядженні, а ти пішла додому. З тобою ми зустрінемось колись. Хворобу, біль, депресію та втому перенесла та полетіла ввись. Із висоти ти бачиш все чудово, а я, на жаль, не бачу інший світ. І біль у серце відгукнеться знову і здавить душу, наче тяжкий гніт. Ти зіркою була моє натхнення. Заради тебе я робив той крок. Він дивом виглядає в сьогоденні, де двоє у коханні, з ними Бог. Я вічно пам'ятатиму про тебе. І почуття запалюється знов. Закон один і для землі, і для неба. Душа живе, поки живе любов. Т Ц К. Влада дозвіл дала в полюванні, і тече в ньому в цьому брудна ріка. З перехожими йдуть на змагання співробітники із Т Ц К. Одягнувши військові костюми, до людей простягнеться рука, і гіркими стають наші думи про поліцію та Т Ц К. В них немає законного права, щоб рекрути з'явилися знов. Чи прибуде опричникам слава, їм дісталася антилюбов. Вам за кожного хлопця-рекрута обіцяли грошей дати в дар. Шлях Іуди – приємна отрута. Душу здавить, як камінь тягар. Поміркуйте, навіщо вам треба у полон брати мирних людей? Та невже це велика потреба продаватися ради грошей? Чутки. Так, люди кажуть, що я злодій, брехун, крадій та пройдисвіт. Чуток багато, як мелодій. Вони для мене вже не гніт. Всі добрі люди язиками із плітки роблять сніжний вал. Я між собою та між вами поставив стіни із дзеркал. Не треба розуму багато, щоб випромінювати зло.
І повернеться вам у хату те, що від вас колись пішло. Душа. Мандрівниця вночі, ти літаєш у снах. Розкажи, не мовчи, що там в інших світах. Моя подруга мила, як чарівніший птах. Ти божественна сила, і у тебе свій шлях. Ти моя провідниця, звідкіля всі прийшли. Ми з тобою у в'язниці на цій грішній землі.